В Комишувасі знову відчули, як руський мір руйнує життя.
Щоб вони виздихали всі і все, більш нічого не хочу. Хіба таке можна робити?
Ніна Дмитрівна досі не може оговтатися від нічного обстрілу. Після прильоту російської ракети бабуся залишилася без даху над головою, сама ж дивом вціліла.
Мене почали обломки падати і гепать по спині, по голові. Ну, повилазили, хлопці помогли, винесли, бо там гори лежали, вийти було ніяк. Було тихо, я лежала, було тихо, а тоді одразу.
Біля будинку вирва глибиною в 4 метри. Щоб розібрати завали та врятувати вцілілі речі, до бабусі прийшли сусіди та рідні.
Лежали труби, лежали каміння, там, доски. Ну, таке, ну, почали з хати виносити, там, мебель, таке, ну, таке, що були, що могли. Я на машині перевозив, вони виносили, там, ну, тряпки, ну, таке, ну, одежа ж.
Понівечило вибуховою хвилею і сусідні будинки. Тут посічені уламками дахи та вибиті вікна. На щастя, обійшлося без жертв.
Батя позвонив 2 часа ночі, попитайся мене витягнути. Приїхали, витягнули. Оце все пошкоджено. Оце все пошкоджено. Там люди зараз перекривають шифер.
Вон гараж, гараж сними.
Тому що, ну, гараж то ладно, Бог з ним.
Гараж сними.
Це все розвалене, все завалене.